Привіт! Сьогодні я розкажу, що треба знати, щоб займатися онлайн-продажами. Якщо ви хочете мати багато замовлень через інтернет, обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! Перший важливий крок – це товар. Треба зрозуміти, що ви будете продавати, яку проблему вирішує цей товар та навіщо він взагалі людям потрібен. Може, у вас виникло питання, чого я з квіткою, тому що сьогодні ми будемо, щоб було цікавіше, дивитися, розбирати всі пункти на прикладі штучних квітів. Так от, яку проблему вирішує цей товар, навіщо він потрібен? Це штучна квітка. Вона буде стояти та радувати вас, навіть коли у вас алергія на квіти, або квіти в зимовий сезон такі не продаються, а ви хочете саме цю, або вам треба прикрасити приміщення і штучні квіти швидко засохнуть, а ви хочете довго радувати людей своїм декором. Також в цьому пункті важливо зрозуміти, чим ваш товар відрізняється від конкурентів. Наприклад, це квітка з якісного гіпоалергенного пластику, яка не горить, її можна вішати на вулиці, в приміщенні, де завгодно, вона довго буде мати класний привабливий вигляд. Друге, що обов'язково треба знати, це конкуренти. Ясно, що не тільки ви, скоріше за все, продаєте свій товар. Це тільки якщо у вас товар супер унікальний, якийсь стартап і такого ще ніколи не існувало. Скоріше за все, такий товар, як у вас, продається уже в різних різних магазинах. Тому треба проаналізувати, хто як це робить, як продає, на яких платформах, які ставить ціни, які креативи придумує, які у них акції та який взагалі асортимент. Також варто знати, що є такий термін, як непряма конкуренція. Тобто ваші прямі конкуренти, якщо ми говоримо на прикладі квітки, це всі інші продавці штучних квітів, а, наприклад, непрямі конкуренти – це всі інші продавці прикрас для декору приміщення. Тобто ми декор можемо прикрасити не тільки штучними квітами, але якимись стрічками, кульками та чимось іншим. Знову ж таки, конкурентами в даному випадку будуть і продавці свіжих, справжніх квітів також. І не тільки квітів, а інших живих рослин. Наступним пунктом, який варто знати для того, щоб щось продавати, це оформлення власного профілю і взагалі місця, де ж можна щось продавати. Якщо ми говоримо про місця для продажів, то це можуть бути маркетплейси, такі як Пром, Розетка, Каста тощо. Це можуть бути соціальні мережі Facebook, TikTok, Instagram. Це може бути, знову ж таки, власний сайт. Для кожної із цих платформ треба мати гарний контент, але контент цей буде відрізнятися. Якщо ми говоримо про сайт, то там мають бути якісні фото товару, можливо, з різних ракурсів, зблизька, здалеку, і також товару в інтер'єрі, якщо це про штучні квіти. Якщо це Instagram, то там можна зробити якісь відеоогляди, креативи, як цими квітами прикрашається приміщення, як вони гарно виглядають, наприклад, у квітковій композиції тощо. Якщо це платформа TikTok, то там можна використовувати ще інші формати відео, наприклад, якісь розважальні або якісь вуличні опитування, як варіант, бо саме в TikTok вони класно заходять. Якщо говорити, в принципі, про контент, то він ділиться на декілька основних видів. Перше – це корисний контент. Це відповіді на різні запитання, поради, лайфхаки, якісь відеоогляди. Продаючий контент – це безпосередньо купляйте цю квітку, воно коштує двісті гривень, вона класна, чекаю вас на сайті. Доказовий контент – це відгуки про товар, показати, як цей товар працює. Знову ж таки, закрити якісь питання клієнта, наприклад, зробити відео чи фото до і після, як було до використання вашого товару і як стало після. І особистий контент – це якщо ви просуваєте особистий бренд або особистий бренд вашого магазину, то це може бути контент, де ви показуєте, як ви збираєте посилки, як ви їх пакуєте, який у вас склад, або розказуєте про себе особисто, як ви вибираєте кожну квіточку, як ви їх любите, як ви їх закуповуєте і як ви з любов'ю їх продаєте іншим. Для того, щоб продавати в інтернеті і не тільки продавати, а й заробляти гроші, треба мати уявлення про ціноутворення та маржу. Важливо враховувати, яка собівартість товару, які витрати на рекламу, на доставку, на закупку, які витрати на оплату податків, які витрати на заробітні плати, якщо вони є. Сюди ж відносяться і комісії маркетплейсів за продаж товару. Успішні онлайн-продажі неможливі без знань про клієнтський сервіс. Тут важливо розуміти, як правильно спілкуватися з клієнтом, як вирішувати його болі та питання. Сюди ж відноситься і швидкість відповіді, якщо клієнт задає якісь питання в соцмережах, наприклад, або на сайті через месенджери. До клієнтського сервісу відноситься і нагадування про себе після покупки, формування стратегії повернення клієнтів, можливо, акції для постійних клієнтів або, наприклад, певна бонусна система. Не менш важливими будуть знання і про те, як же рекламувати ваш товар. Перше – це S E O та реклама через Google. Це стосується тих випадків, коли у вас є власний сайт. Наступний вид – це таргетована реклама. Це реклама в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці та навіть Ютубі. Також ще один вид реклами, яка може принести вам клієнтів, це співпраця з блогерами. І якщо ви продаєте на маркетплейсах, там також є своя реклама, яка допомагає просувати ваш товар. Взагалі, як кажуть, чим в більшій кількості місць представлений ваш товар, тим вирогідніше клієнт його знайде. Тому краще, щоб ваш товар бачили якомога більшій кількості місць, але з іншого боку не варто розпилятися на все. Краще вибрати одну-дві платформи і займатися нею правильно, відповідально та системно. І це дасть набагато більше результатів. Не менш важливим моментом є управління замовленнями та логістика. Те, як ви пакуєте замовлення, як швидко ви це робите, наскільки якісно, якими саме перевізниками ви можете відправляти свій товар, наприклад, Укрпоштою, Новою поштою тощо. Якщо це стосується якихось крихких товарів або товарів, що можуть пом'ятися, відповідно, це має бути певне особливе пакування. Сюди ж відноситься те, чи маєте ви, наприклад, подарункове пакування, якщо клієнту це треба. До теми управління замовленнями та логістики теж можна віднести наявність сі ар ем-системи.
Або, в принципі, хоча б якоїсь Google таблички, куди ви записуєте ваші замовлення. Хто у вас купив, скільки купив, на яку суму, куди замовлення їде, щоб нічого не пропустити. Також дуже важливо відстежувати статуси посилок, знову ж таки, щоб зрозуміти, чи забрав клієнт посилку, чи відмовився, чи вона не їде, чи виникли якісь проблеми. Це все створює позитивне враження про ваш магазин і допомагає ефективніше працювати та продавати в інтернеті. Дуже важливо займатися аналітикою ваших продажів. Важливо записувати, хто у вас купив, скільки, на яку суму, щоб потім була можливість проаналізувати. Сюди ж стосується записувати інформацію про те, скільки ви витратили на який вид реклами. Бо як ви зрозумієте, чи ефективніше продавати ці квіти через Instagram, чи ефективніше продавати їх через Google, якщо ви не ведете жодної статистики та аналітики. Є спеціальні сервіси, які допомагають це зробити, наприклад, Google Аналітика або аналітика та статистика в соціальних мережах. Ще одним важливим моментом є психологія покупця. Треба бути не просто менеджером, а ще й трошки психологом, щоб вирішити питання клієнта, поговорити з ним, наче як на його мові, допомогти, підтримати, вислухати або навпаки надати дуже експертну консультацію. І останнім моментом є питання документів. Тобто сюди стосуються такі моменти, як реєстрація підприємницької діяльності, наявність документів на ваші товари, підписування договорів про постачання з вашими постачальниками, різні юридичні моменти, які стосуються, якщо ви, наприклад, є виробником товару тощо. В цих всіх моментах теж треба розбиратися і це все треба знати. Здається, що продажі – це просто. Купив дешевше, продав дорожче, а різницю поклав собі в кишеню. Але, як бачимо, насправді це не так. Треба знати дуже-дуже багато моментів, нюансів та велику кількість інформації, яка допоможе зробити ці продажі ефективними, системними та перетворити їх не просто на хобі, а на справжній прибутковий бізнес. Справжній підприємець – це той, хто володіє великою кількістю різносторонніх знань, постійно підвищує свою кваліфікацію та жонглює цими знаннями для досягнення найкращого результату. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та коментуйте, розказуйте про свій досвід підприємницької діяльності, якщо він у вас є. Або пишіть питання, на які би ви ще хотіли отримати відповідь з приводу того, як продавати в інтернеті.